Доброго дня, друзі! Мене звуть Valentyn Gor, і сьогодні я вам розповім на дуже часте запитання, яке запитують жінки. Чому вони не можуть знайти жіноче щастя? Відповідь завжди єдина – відсутність жіночої енергії. Жіноча енергія – це стихія. Це м'яка стихія, заповнююча, вона заповнює все собою, дуже м'яко, сильно, дуже великим так, таким напором. Велике так – це жіноча енергія, жіноча стихія. І чому жінки втратили зв'язок зі своєю стихією? Відповім теж дуже просто і коротко. Луна в небі – основне джерело жіночої сили. Енергії. Енергія жінок – це велика енергія великої матері, богині Луни. Луна володіє водою, приливами, припливами, отливами на планеті. І Луна робить живий насос. Вода хитається з одної сторони землі у другу. І таким чином уся планета дихає водою і живе таким диханням, такою вібрацією. Луна – це зв'язок з природою. І щоб пробудити в собі жіночу силу, жіночність, м'якість і інші якості, потрібно жінкам спілкуватися з природою, з деревами, з квітками, бути радісно емоційними. Радісно емоційними – це не грустно емоційними, а навпаки, радісно емоційними. І це також ключ до енергії відчуття. Енергія відчуття – це головне, що в нас є. І енергія відчуття повинна бути розвинена у своєму напрямку.
Тож, щоб відновити жіночу енергію, жіночу силу, відновити свою красу, жіноче здоров'я, треба синхронізуватися з богинею жіночої сили Луною. Луна для жінки – це таємниче сяйво, яке наповнює магією. Це сяйво, яке наповнює жінку, і вона його трансформує і віддає. Тому наповнюйтесь, будь ласка, і притягуйте з цим магнітом свого коханця, свого обраного. Відкривайте свій магнетизм, свою жіночність. На все добре, з вами був Valentyn Gor. До побачення, до нових зустрічей.